Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в поломаний Скібіді Тавер Дефенс, в якому у нас нескінченна кількість грошей, гемів. І ми зможемо їх витрачати просто куди завгодно. Ну і ще в нас неймовірно велика вдача під назвою X10, і по ідеї я можу купити абсолютно все, що завгодно тут. І що мені потрібно зробити, я, якщо чесно, не знаю. Я не знаю, де купувати юнітів. Чекай, почекай, так, оп summon, а ну. 200 коїнів. Ага, Mythic 0,25%, Rare Epic Legendary 99,75. Мені випало щось комоновське. Ладно, що в нас тут? Просто summon. О, почекай. Ну тут теж Mythic супер низький відсоток, Immortal супер теж низький. Але ладно, окей, де ми можемо ще призвати юнітів? Получається, тут можемо, тут можемо. О, Get Summons. Це що таке? Оба, якась легендарка нам далась. І ще купа легендарок, я не знаю. А, це за геми. Все, я поняв. А тут у нас Release Summon. Почекай, 10 юнітів. А тут даже подивитись не можна, що ти падає. Жесть, я в шоці. Тут, коротше, скрізь можна викликати купу, купу, купу просто різних юнітів. І це просто з ума зійти, диви. Але ні чорта не падає. Червоне якесь падає. Це ж епіки, комоновські. А, вони всі одного кольору, я поняв. Рейери теж. А що тут? Так, це один мені синій якийсь випав, давай 10. Отут хоча б кольори якісь є, можна хоч подивитися, встигнути, подивитися, що там падає. О, лега випала, бачили? Лега була, обалденно. Так, почекай. А тут що? Hell mode. Ні. Abyssal mode. Коротше, якийсь суперскладний. Почекай, а де мої юніти? Ось до. Ох ти що, в мене вже юнітів, йоханий бабай. У мене є Паті Мен якийсь, Паті Титан, в якого ренжа 25, damage 750. Коротше, ДПС 3700, давай поки одягнемо. В цього ДПС 1800, давай теж одягнемо. Тут ДПС теж 200, в цього ДПС 800, в цього 200, в цього 10 тисяч. Сіки? В нього щось. Оцей, короче, чувак, ще жорсткий. Обалдеть. І він ще зелененьким світиться, а цей просто біленьким. І різниці між ними нема абсолютно ніякої. Почекай. Тут 2000 ДПС, 160 ДПС, 240, 125, 150. Ну, а які чуваки дають бабло? Скажіть, будь ласка. Так, хтось хоче трейдитись, почекай, я не готовий трейдитись. Як виключити трейди? Як їх? А, вони не вимикаються! Мені щас всі почнуть кидати трейди, не хочу. Як мені взяти і вибити чувака, який дає гроші? Спікер якийсь кент легендарний мені випав, я вообще в шоці. Ось до він, а, 1600 ДПС. Я поняв, ну коротше, непонятно, хто і як дає гроші, який чувак. Бо тут особо зразу не зрозуміло. Мені постійно кидають трейди, режим максимально недороблений, я не можу вимкнути ці трейди. Погнали, попробуємо на hard mode, да, бо в мене є чувак з мільйонами ДПС. Чуваки ось залітають до мене, ну нехай залітають, нічого страшного, в принципі, бо я готовий реально тащити. Так, ми загрузились, у мене є 1000 доларів, і цей чувак коштує 2000 баксів, я поняв. Значить, ми за 300 можемо. Ох ти ю.
Ух ти, йо, здоровий. А звідки ви виходить будете то? Так, автоскіп я поставив. Ага, звідти вони виходять. Хорошо, значить, тут ми його і поставимо. Обалдеть, він повільно б'є. Куди пішли? Це що за прикол? Старина, ти поставиш юніта якогось, я апгрейжу. Я сіки. Ти диви, що роблять? Куди пішли? Ну би, малолітні, куди побігли? За 600 тебе підкачав. Вони ні чорта не роблять, це не помагає, вони ходять, не пойми куди. Я на easy зайшов чи куди? Обалдеть! Ілля, ти не ставиш юнітів! Ілля просто ну, лисий жук, прикинь, він юнітів не ставить. Я пішов в соло. Все. Як запуститись соло? Щас до мене хтось забіжить, не дай Бог. Ні, все. Я зайшов в соло, хорошо. Слава Богу, let's go. Отут щас я рознесу автоскіп. Де мої юніти? Де мої юніти? Це нормально? Що тут у мене нема юнітів поки що? У мене нема юнітів! Я в шоці з цього режиму. Він якийсь максимально дикий. Там хтось помер. Обалдеть. Зато я поняв, як гроші збирати. Автоскіп постійно ставиться. Хорошо, я в принципі розумію. Так, хорошо, дивись. Тоді, виходить, у мене є, ну, юніти, вони стоять. Правильно, все чітко. Чому у мене тоді не запустилося Кіберсіті? Що за прикол? Хорошо, давай ще кудись забіжимо. Abyssal Mod. Ще один Winter Event, ще один якийсь ось з Клокманом. Ну давай сюди станемо, попробуємо чисто. Аби була кнопка старта, поняв? Нема кнопки старта. О, юніти є, але в мене тільки 600 доларів. До 2000 ми тут не дофармимо. Надо буде якось ставити цих перців. Вона поставить посеред дороги. Я його просто поставив посеред дороги. І ще одного поставив. І вони тупо в нього тараняться, прикинь! Ха-ха-ха! Мені це подобається. Може, ми нафармимо ще з 2000, поставимо цього кента? Да? Як варіант. Ні, вони то тараняться, але вони все одно живуть. І вони щас дойдуть до кінця. По ідеї, да? Давай скіп фастом, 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 я поставлю в кінці. Давай, давай, скіпни. Ну вже! Є, я його не можу вибрати! Я цього кента вибрати не можу. Ладно, ладно. Я щось не можу вибрати чувака, який доволі такий оцей, на третьому, поняв? На третьому місці. Я не знаю, що я його не можу вибрати. Я тупо не розумію. Але вони все рівно доходять. Це якийсь такий дебільний Скібіді Тавер Дефенс. Просто максимальний шок, я не знаю. Максимально дебільний. Я тут ще одного поставлю, щоб він їх зупиняв. І ще одного. Хе-хе-хе! Нехай зупиняє! Пожди, я перевернувся! Тихо, ще одного поставив. Їх тут купа, вони всі зупиняються. Тебе за 600 прокачати. Срочно! Я всіх прокачую. Ми дамажим, восьма хвиля. Тебе за 600 прокачую. Та якийсь радіус менший став, я не можу поняти. А, да, він з 20 на 17 стає. Воно в чому прикол? А чи я не можу цього поставити, третього? Чого я не можу поставити, га? Ладно, тебе за 600 прокачаю поки що. Ну тут капець, вони розсипаються, ти диви. Ха-ха. Просто максимально недопилений режим, але що хочеться сказати. У мене в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на 3000 гривень. Якщо ти хочеш їх отримати максимально на шару, то просто підпишись на канал. І все. Кстати, мене проходять. Тихо. 2000. Ну, мене не ставиться третій юніт, просто не ставиться. Ладно, ми тебе за 900 прокачуємо. І за 1400 те прокачуємо. Ти тепер дуже жирний. В те демеджа 750. В 0,2 секунди ти супер часто б'єш. Ти супер хорош, братуха. Ти ультра хорош. Ми повинні прокачуватись жирно. Тебе за 900 прокачуємо. Ти повинен сильніше бити. І далі за 1400 тенда прокачати. Давай, щоб ти всіх бив. Вкачав. Давай, старіна, мочи всіх абсолютно. І тебе надо прокачати.
За 900. Давай, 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 давай. Хорошо, ми починаємо розбивати дуже сильно. Тебе за 900 качаємо, ще ж за 1400 вкачаємо, ми пройдемо цю гру. Ми пройдемо. Я ще тих як понакачую. Їх треба понакачувати насправді. Але в них кулдаун дуже маленький, поняв? Точніше, дуже великий, вони повільно дуже б'ють. Надо краще оцього вкачати, бо в них, бачиш, дуже мало хп по 100, по 500. А оці чуваки будуть швидко бити, і вони їх побивають всіх, поняв? З легкістю. А потім вона буде прокачувати ось цих чуваків, поняв? За 1400 так тебе прокачав. Тепер тебе ось за 600. Чи кого? О, тебе можна за 1000 прокачати. Давай прокачаємо тебе за 1000. Ти будеш швидше бити. Бемц, прокачав. І за 1500 ще можна тебе прокачати. Ти будеш ще швидше бити. Це ми ще на автоскіпі тулимо, прикинь. Це обалдеть просто. Просто обалдеть. Давай за півтори тебе вкачаємо супер швидко. Бемц. Все, 0,4. Тепер він теж швидко б'є. Ну капець він здоровий. Чи тут їх два? Ні, це він один такий. А оцього не можна ще поставити. Він якийсь тупий. Поняв, його вибрати не можна. А тебе ось вначалі аби прокачати, щоб ти їх всіх там вбивав. Давай тут просто поставимо цього типа. Отако. Хе-хе. І зараз його вкачаємо. Він та капець бистро валить буде. Щас, дивись, дивись, дивись. Бемц, за 600 качали. Щас він супер диким стане. Просто максимально диким. За 900 качали. Давай ще раз. І він щас так бистро буде бити, як просто пулемет конкретний. Диви, як вони випригують. Ого. О, тут плавати можна обалденно. Вони поверху йдуть! 1400 прокачав. У нас певні проблеми. Але хорошо, що ці чуваки у мене прокачані, вони бистро б'ють. Давай на всякий випадок, ні, ладно, не буду я тебе вкачувати там. Я краще тут поставлю ще одного. От, і за 600 я вкачаю, за 900 я вкачаю. Капець, їх там просто жесть. За 1400 треба вкачати. Уже чуваки жирні пішли до я вкачав за 1400. Ще одного треба поставити. За 600 качую, за 900 качую. Давайте бийте тих великих туалетів. Надо всіх убивати просто максимально. Боже, інтерфейс максимально поганий, я не знаю. Максимально галімий інтерфейс. Надо тут поставити ще одного. За 600, за 900, ще за 1000 качаю. Щоб він вообще пуляв. Бемц. Все, тепер він теж буде бити супер швидко. Ну вони тупо поверху шурують, ти прикинь. Так, мені пропонує скіпнути хвилю, але в мене стоїть автоскіп. Короче, гра забагалась, походу. Ну ми можемо. А. Що? Ultimate. Куда я попав? Де я? Happy New Year. Кенти, вже квітень, ви вообще нормальні? Який New Year? Скоро Пасха! Куда я попав? Де мої ці, блін? Ти гониш? Це що за ерунда? Це ще один їхній режим, який так же само не працює. Тільки в тебе нічого нема. У мене нема жодного юніта. Ну ні, один є, 125 ДПС. Я йому продати? Ні, не можу. Це з ума зійти. Ну, до мене тут людей позаходило, звісно, це хорошо, але. Алло, Summon, Large Speakerman, 160 ДПС. Ти гониш? Я грав там, де багато юнітів. Туркей камерамен, 225 ДПС. Можна, будь ласка, мене в мій режим назад вернути, а не в оцю лайно помойку? Лисий. Ні, я, Сюди повернувся. Це хорошо, але цього юніта я так і не зміг ставити. Аж мене кубків стало 4. З ума зійти просто. Тільки я не розумію, чого я не зміг поставити оцього чувака зеленого. А, він зеленим відмічається, бо я його, типа, вибрав, да? Угу. Щоб дивитись. Ice Speakerman, Equip. Так, а ну тепер ідемо на місяць hard mode. Давай попробуємо стартанути hard mode. Ну, до мене щось люди позаходять, у них опять не буде юнітів. Я буду сидіти сам пробувати проходити, як завжди. А якщо ще Ice Speakerman не можна буде його поставити, то я ще там, блін, згорю. О, можна, можна. Тільки він, бач, невидимий. Він невидимий. Ладно, автоскіп. Все, я поняв, це вони отут ото по кругу ходять, поняв? Я поняв, я поняв. Щас, щас, щас. Все, в бази ХП 500, нормально, живем. Я його поставлю тут обов'язково. Щас ми тупо на автоскіпі, поняв? Чувак сидить, чилить. У мене 1400, вони пішли боком. Мене ти щось поставиш? Ну, бачу, одні ходять боком, другі ні. О, він поставив кента якогось. Ну він нічого не зробив, цей кент. Ну нічого, хай стоїть, він когось убиває, поняв? І за це гроші я отримую. А я потім тут поставлю, типа. Ні, ладно. Ну да, ладно, тут. Все, я поставив його. Диви, як він убиває, він невидимий! Він невидимий просто! Обалдеть, він тупо невидимка. Диви, як він їх тушить всіх. Далі, якщо йому прокачати, то в нього damage стане 2500. Ну, в нього просто стане більше демеджа і більший радіус. Ну, він і так всіх убиває, поняв? Він просто всіх убиває. Бо він в 0,1 секунду дамаже. Він типа супер клас. Але тепер я його не зможу вибрати. А, можу вибрати, диви. Тут є юніт, якого я тупо не бачу. Він невидимий. Прикинь, я просто в шоці, я вражений. Але я хочу тебе прокачати. Можливо, тебе тоді буде видно. Ну, хоча я не впевнений, що його буде видно. Тому давай просто поставимо ще одного тут. Все, він їх зараз буде їсти всіх. А ні, не сильно їсти, бо в них хп, бачиш, більше, ніж 1000. Но він їх дамаже. Він їх дамаже дуже сильно, проте він невидимий чомусь. Обалдеть просто. Зараз у мене буде 5000 доларів, я його прокачаю і на ще буде всіх тут хавати. Диви, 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 як він їх з'їдає. А прикинь, а чувак ще не розуміє, що відбувається. У мене просто Ice Speakerman тут є, поняв? Я його за 5000 прокачую, диви, який в нього радіус став. І в нього ще може бути більший радіус. Обалдеть. Ладно, це був hard mode, да? Тоді, по ідеї, тут пізніше підуть, ну, сильні юніти, скоріш за все. Правильно? Ну, по ідеї, да. Но я не впевнений. Ладно, так не цікаво, вони навіть не встигають заспавнитись. Давай його продамо. Давай поставимо його ось тут. І тут буду прокачувати його. Прикинь, цей Фенікс ще в шоці, напевно, поняв, що відбувається. <laughs> Хе-хе-хе. Він тупо вражений. Ей, я загубив, де мій друг? О, все, наклацав. Хорошо. Бачите, в нього радіус менший, а б'є він далі, поняв? За 5000 щас прокачаю, на ще буде тулит. От, а за 7,5 не знаю, чи є сенс його прокачувати. 11 хвиля, ми на автоскіпі. По суті, у нас все чітко, але я не знаю, що робити. Якісь мілюздрі пішли по 100 хп. Ну, коротше, це нам вообще не проблема. Аби тільки цей чувак не невидимий був, а був якийсь, ну, була в нього картинка якась. Да, хвилі йдуть, але невидимий дядько всіх убиває. Йому байдуже. Він лутає бабло. А скільки тут хвиль? Так, прийшов час прокачати за 7,5. Бем! Ще за 10 можна, йо-майо! Ні, я не бачу сенсу далі грати, тому що тут, ти прикинь, ми вбиваємо на easy, нема ніяких халепи, нема ніякого проблеми. Мого кента вже 17 тисяч, йому взагалі байдуже на все. Він навіть нічого не качає, він поняв, що я невидимий і я їх всіх виносю, бо я легендарний дядько. Це просто шок якийсь, я не знаю. Я просто не розумію. Я можу тепер тебе вибрати, де ти? Ось доти.
Обалдеть. Це просто шок. А ще є прикол. Оці юніти, вони ставлять таку підставку, поняв? І оце його реальний радіус, по якому він б'є, поняв? А не ото. Це просто шок якийсь, я вам кажу. Бо ти ось заходиш, ти вище не піднявся. Тільки ти заходиш на його радіус, ти вище піднявся. Ось то дивіться, покажу вам. Ось виходить, типа, ось я тут. Бачиш? Диви. Хе-хе, це вообще прикол. Це вообще прикол. Ладно. Ну, в принципі, ось такий у нас получився режим. Якщо він вам сподобався, звісно, напишіть в коментарях, що він вам сподобався. Але якщо він лайно, пишіть, що він лайно. От, я, в принципі, буду з вами згоден. Хе-хе, з вами був Саня. Не забувайте про розіграш, телеграм-канал на 3000 гривень. Не забувайте підписуватись на канал, бо ми мчимо до цілі в 100 тисяч підписників. І всім пока-пока.